23-24 червня 2023 року в місті Подільськ Одеської області відбувся турнір з боксу серед школярів, в якому взяли участь молоді спортсмени-боксери з різних міст і областей: Подільськ, Ізмаїл, Южноукраїнськ та Первомайськ. Команду міста Первомайськ представив спортивний клуб «Олімпія» на чолі з тренером Брагіним Віталієм Сергійовичем. У перший день змагань усі п'ятеро учасників Карман Андрій, Відмиш Денис, Мельник Єгор, Красножон Віталій та Цибулько Дмитро здобули перемогу та увійшли на другий день змагань за перші та другі місця. 24 червня першими здобули перемогу у фінальних поєдинках Карман Андрій і Відмиш Денис, за що отримали грамоти і медалі за перше місце. Троє інших боксерів Мельник Єгор, Красножон Віталій та Цибулько Дмитро здобули другі місця, за що отримали свої заслужені нагороди. З такими результатами наші боксери повернулися у рідне місто, гідно представивши його на змаганнях. Цього разу наша команда складалася з учнів Первомайського ліцею «Ерудит».